Немає Олега Івановича.
Хто є? Константиновна, доброго дня. Скажіть, будь ласка, тридцятого числа була сесія засідання. Чому ви не даєте Данилкові до сих пор рішення сесії? От вона прийшла, людина. Чому ви?
Надія Іванівна, ми що, з тобою не вияснили нічого?
Ні, так ми вияснимо.
Де рішення сесії цієї людини?
Олег Іванович, хто ви такі, що ви задаєте питання?
Я прийшов за цю людину.
Хто ви такі? Ну хто ви такі?
Моє прізвище Tertyshnyk Олег Іванович.
Е, тут ж Надія Іванівна, ти доручила Олегу Івановичу? Ми що, щось не...
А вам не видно, що ми прийшли разом?
Ні, ми прийшли разом, я там не могла добитися.
Ну чекай, що ти хочеш? Уже п'ять годин, сімнадцять нуль нуль.
Зараз не сімнадцять нуль нуль, зараз без п'яти.
Олег, Олег хоче... Ану, ану, почекай.
Будь ласка, я, при... я дивився перед тим, як іти.
Ні, я просто не можу. Олег Іванович, що ви хочете?
На вулиці. Хто має дати?
шістнадцять п'ятдесят сім.
Що ви хочете, Олег Іванович?
Рішення сесії дайте.
Олег Іванович, Олег Іванович.
Місяць пройшов. Чого ви не даєте рішення сесії людині?
Олег Іванович, які претензії до мене?
Ви секретар.
Рішення із додатками дає земельник. Ми все я Почекай, чого ти?
Рішення сесії дає секретар.
Чого ти мене знову виставляєш в об'єктив?
То що...
Диви, бо зараз точно поб'ю камеру. Олег Іванович, поб'ю камеру, поб'ю камеру.
А ви бій, бій, дайте, вона дорого стоїть. Чого ви людині місяць пройшов, не даєте сесію, рішення сесії?
Чого ти до мене приколебався? Чого ти до мене?
Чого ви рішення сесії людині не даєте?
Хто ти такий, в конце то концов? Хто ти такий?
Ви місяць мурижите людину.
Надія Іванівна, які претензії до мене? Скажи, будь ласка.
Дайте рішення сесії.
Я не знаю, просто скажи, будь ласка, які претензії до мене?
Хто має?
Хто має дати рішення сесії?
Я кажу, хто має право дати?
Чого ти?
Я кажу, хто повинен дати?
Ми з тобою все вирішили.
Ні, вирішили, так.
А тепер виріши, будь ласка, з Олегом Івановичем. Я тебе прошу, будь ласка.
Константиновна, хто должен дати рішення сесії людині?
Надія Іванівна, будь ласка, виріши з Олегом Івановичем це питання.
Да, ми, я вирішу, ну я ж кажу, що по закону.
Нащо ти мені його привела, будь ласка? Скажи мені, будь ласка.
Я сам прийшов. Мене ніхто не приводив.
Мене саму привели.
А, понятно, так він, виходить, ні, ну, Олег Іванович, що ти до мене
Я сам привів її. Чому ви не даєте рішення сесії людині?
Ми не знаємо закону.
прийшов?
Дайте людині рішення сесії. Ви секретар, ви обов'язані дати
Що ти прийшов?
Я, Константина,
рішення сесії.
Я знаю, кому я що обязана, і ти мені не учи, кому я що
я,
Я вас не учу, і ви виконуєте закон.
обязана. Не учиш.
я законів не знаю, мені
Закон ви виконуєте.
Олег
кажуть, закони дано
Що?
Іванович, я зараз викличу міліцію, якщо
закону.
Викликайте міліцію, давайте.
законно знайшовся для мене.
Виконуйте закон.
Надія Іванівна, успокой Олега Івановича і забери його так, як ти його до мене привела.
Я спокійний.
Будь ласка, я тебе
Я її сам привів.
Мене привели, Константин, не я. Я просто, я законів не знаю.
Ну так які претензії до мене?
Місяць пройшов, я не знаю, де мені рішення
Які претензії до мене?
Пройшов місяць, ви не даєте
Які претензії?
отримати, ніхто мені його не
Так,
рішення сесії.
дає.
ідемо сюди, пошли.
Куди йдемо?
Пошли. До земель, до земель.
Йдемо.
Є там Ганна Михайлівна?
Пішли. Пішли.
Є Ганна Михайлівна?
Хто? Вона внизу, пішли.
Ні, вниз я не йду. На робоче, на робоче місце до землевпорядника.
Я вас водити не збираю.
Не надо, і мене водити не надо.
Чому ви, ви як секретар обов'язані видати рішення сесії людині?
Я не чую, є у нас порядок, хто видає рішення земельні.
Хто затвердив цей порядок? Чим він затверджений, ваш порядок? Хто у вас видає рішення сесії людям?
Посадовими інструкціями.
Хто видає рішення сесії людям?
Олег Іванович, відцепися від мене, будь ласка.
Хто видає? Хто видає?
Є у нас, кожна людина знає, хто дає.
Ви зобов'язані відповідати на мої запитання.
Так, Олег Іванович.
Ви посадова особа. Хто у вас видає рішення сесії людям?
Олег Іванович, ти чого мене істязаєш, я не поняла.
Хто видає рішення сесії людям?
Чого ти мене істязаєш?
Коли почалась Друга світова війна?
Так, давай, знаєш що? Ти що мені екзамен устроїш, чи що таке? Я не зрозуміла.
Я вас питаю, хто має видавати людям рішення сесії? Ви мене чуєте?
Чого ти мене стязаєш? Ти мене доводиш до білоправління?
Я вас питаю, хто, хто має вас, ви лікуйтесь, якщо у вас каління.
Ти мене доводиш до білоправління? Надя Іванівна, Надя Іванівна, будь ласка, забери його.
Хто видає рішення сесії людям?
Пошли, будь ласка, забери його.
Пройшов місяць.
Я те... Надя Іванівна, я тебе прошу.
Рішення сесії було тридцятого квітня.
Пошли, пошли. Я тебе прошу.
Сьогодні у нас тринадцяте чи чотирнадцяте травня вже. Чого ви не даєте рішення сесії людям?
Так, Олег Іванович, Надя Іванівна знає, хто дає рішення сесії.
Що?
Заяви в мене її немає, вибач.
Ви мені відповідайте.
Заяви в мене її немає.
Якої заяви?
Надя Іванівна, Надя Іванівна, кому ти писала заяву?
Бо я вам
У вас рішення сесії є?
Кому ти писала заяву?
Яку заяву?
Адаму, ну голові. Адаму, наверное.
Ну?
А Адама наша посадова особа, їй заява пишеться.
Я не знаю законом, я прийшла, мене не можуть витримати.
Ну так на що ти мені його привела?
Хто?
Мене чоловік привів, каже, що ти
Ага.
Хто видає рішення сесії людям?
добивайся, я вообще.
А да...
Ну ми ж тобою, по-моєму, все вирішили.
Ні, мене перевірили.
Ти мені задала питання, я тобі все сказала, правильно?
Да.
Хто видає рішення сесії, скажіть? Я вас питаю просте питання.
Олег Іванович, уже три минути були стіпи, зараз сімнадцять.